Так, нарешті доїхав до Акбара. Якщо пам'ятаєте, відео знімав про такі вкусняшки, всякі смаколики арабського типу. Хто може впізнав, то є, я не пам'ятаю, новий какой-то славянка, чи що воно там таке. Ось це новострой. Ось, чи Приозерний, як його там. Коротше, старий цирк, хто знає там. Так, ми замовили там смаколика. Ось, зараз підемо. То замовив на подарунок. Собі нічого, всім все. Ну нічого. Точніше, в мене ще залишилося, я не об'їдаюся, бо що мешкаю сам. Ну і з песиком. Ну так виглядає то приміщення. Оце все в такому тематиці, вся продукція там. Хурма, горішки, там щось солоденьке. Ну, зараз зайдемо, подивимося. Коротше, я з задоволенням йду до цієї людини. Ось, то що ми дуже давно з цим спілкуємося. Ну, класно, насправді класний чоловік. Тобто взагалі нема такого, знаєте. Ой, тут так тихенько. Слухайте, а запах тут такий стоїть. Дуже вкусний, я так і не розумію. То лі то сушки такі. До речі, хто бажає, адресу знаєте. Тут дуже багато смаколиків. Дуже-дуже. Я в прошлий раз, коли був, тут понабирав всього потрошечку. І насправді дешевше, ніж ви на ринку купляєте. Тільки тут людина слідкує за цим всім і бере тільки якісні речі. До речі, оцей чай, він дешевий, такий класний. Я його буквально там щепоточку заварюю. Якщо бачили в мене на відео, я саме його тільки куштую. І дійсно добре самопочуття. Тільки це мені Акбар порадив, каже: Олексій, бери сразу вимачуй перший кипяток. Тобі ж налив, злив та й по всьому. Так, хто хоче, завітайте. Якщо я спитаю у Акбара, якщо він дозволить там адресу залишить, я залишу. Ну, я так розумію, ви і так знаєте, де його що шукати. Тут адреса і так все понятно, його видно. А, олія оця теж взяв олію, така чудова. Зараз на неї знижка. Приїжджайте, подивитися, яка вартість її. Доброго дня, дівчинка.
Доброго дня.
А Олексій там замовлення Ірина передавала.
Так, Олексію, ось ваше замовлення.
Ой, дуже дякую. Так, оце я смаколик приготував. Ну, не буду казати кому, але людина мені там дуже допомогла. Хочу віддячити. Ой, у вас сьогодні така зачіска красива. А покажіть, будь ласочка, ззаді.
Дякую.
Ой, гляньте, яка краса. Боже.
Це ж скільки ви її робили, таку зачіску? Мабуть, тиждень.
Ні.
Я в прошлого разу був, такої зачіски не було. Ви новенької?
5 часов. Ні, не новенький.
Не новенької? Юля, здається.
Угу.
Так, Юля. Боже, вас не впізнати. В общем, дуже дякую цьому магазину. Я зараз ще подивлюся, може щось. Однозначно щось. Я вже бачу, що мені захочеться. Оця халва. Вона з якоюсь начинкою. В прошлый раз я брав такі маленькі, я її сів, з'їв і не зрозумів. Я зрозумів, що вкусно, тільки я не зрозумів, що воно було в мене в холодильнику. Класно, оця халва, от зараз буду брати її. Або я спитаю у Юлі, може там щось порадить. Ну, я оцю прям обожнюю, вона така смачна. І то почав обожнювати, коли в прошлый раз її взяв і закохався. Не в Юлю, а може і в Юлю. Ну, в цю халву. <laughs> Давайте так, дуже смачна. Так, все. Всім дякую за подобайки, за звернення особисте. З вами був магазин Престиж Техніки. Дякую вам. З вами був Олексій. Чудовий день сьогодні. Заїхав вже до Акбара. Ось, думаю, що стану. Це плов. Це їхній якийсь, не знаю, яка страна, то ли Індія, то ли що там. Такі речі вкусненькі. Ось, навіть на подарунок взяв такі самі людям. Ну, взагалі-то я люблю робити подарунки. Люди мені дають подарунки, я їм. А це якесь мастило, якесь теж дуже смачне, український продукт, вироблено в Україні. Клас. Ну, спробую, спробую. Треба, мабуть, в морозилку покласти його. Ось, а, ні, це не покладу, то що це на подарунок я віддаю. Ну, принаймні люди скажуть, як воно смачне, не смачне. І все. Ось, все. Вже приїхав до людей, зараз піду пригощати. Там ще вообще лайфхак такий, я сюди приїжджаю, мене ще й кормлять. Зараз віддам плов, в мене такий є вдома. Ось, і оці смаколики. А собі додому візьму тільки оцю штучку, це якось пахлава чи що воно таке. Ну, дуже смачна річ. Все, погнав, а то я дивлюсь, вже відкрили. Ось. Так, це є все. Всім дякую. Вот это вот так приезжаешь, приглашают на чай, а тут тебе суп, брынза, красная рыба. Вот это еще не знаю. Но тут каждый раз что-то новое. Мед тебе. В общем, а чай сейчас, чтобы вы понимали, никто не увидел. Ну, в общем, я, как всегда, не хочу. Вот я сейчас хотя бы остановил, чтобы это остановилось, а так это бы сейчас не прекращалось до конца стола. Все. Сейчас перекушу и полетел дальше.